Часте питання. Олексій, а яким проводом ви користуєтеся, коли збираєте щит? Це не реклама, просто розповідаю. Значить, в більшості випадків користуюся проводом від заводу Запорозького кольорових металів. От. ТМ Електрокаблегруп, товариство ЗЗКМ. Наприклад, в мене зараз це ПВ3 НГД 1х10, 2023 рік випуску. І він є там різних перетинів, різних кольорів і так далі. От чорний, синій. Ось шестірка синій, чорний, десятка білий, чорний, 2,5, 4, 1,5, 1, 0,5, 0,75. Ось всі є проводи, які необхідні для збирання щита різних перетинів та кольорів.